Пройшло 48 годин після того, як я у бджолородині замінюю матку методом нальоту на плідну матку. Як ви бачите, на літничку бджоли ведуть себе не так, як вели вчора. Можна сказати, що бджоли працюють. Багато бджіл злітають у сусідні два нуклеуси. Все-таки вони дають перевагу не тій матці, яку я підселяю, а дають перевагу розплодові, який є у тих двох нуклеусах. Перед тим, як випускати з кліточки матку, я хочу подивитися, що робиться у нижньому корпусі з українською рамкою. Ось така кількість тут бджіл. Бджіл не дуже багато, але потрібно пам'ятати про те, що тут є тільки льотна бджола із бджолородини. Вся молода бджола знаходиться в іншому місці. Всі ці рамки були пустими. Зараз я подивлюсь, які тут зміни за 2 дні. Ось така кількість бджіл. І як ви бачите, рамка повністю залита нектаром. Тут з цієї сторони нектар і перга. Слідуюча рамка, вона була з вощиною. Вощинку відтягнули не повністю, але по всій площі. І тут теж нектар.
З цієї сторони така ж ситуація. Значить, бджілки працюють. Це хороший признак. Це говорить про те, що бджолородина входить в свій ритм. Буду надіятися, що матку вони сьогодні їсти не будуть, тому що вони її практично вже прийняли. Все в нектарі. Все в нектарі. Слідуюча рамка була вощина. Цю вощину вони теж почали будувати, але тільки верх і середину, низ ще не відбудовували. І тут заприскали все нектаром. Ця сторона, така ж ситуація. Тут відбудували, тут частково, низ не відбудували. Слідуюча рамка була з сушнинкою. Теж я відчуваю, що вона важковата. Значить, тут теж нектар. Так воно є. Дивіться, нектар. Ще й багато нектару в цій рамці. Темна рамка, вони з задоволенням занесли її нектаром. Контрольний вулик 2 доби показує 3 кілограми приносу. Тому бджілки носять нектар і стараються. Цю вощину тільки почали будувати, не відбудували. Тут тільки чуть-чуть почали і нектар, а тут не зачіпали, не будували. Ну, скажімо так, тут знаходиться вікова бджола, навіть при тому, що є медозбір, у вікової бджоли мало виділяється воску. Тому не дивно, що їм важкувато відбудовувати вощину. Є така українська поговірка: Згадала стара баба, як дівкою була. Така сама ситуація зараз із цими бджільми. Тут не зачепили, тут відбудували і занесли чуть-чуть нектаром. Тут теж трішки відбудували, низ не зачепили і занесли нектаром. Ну і дивимося восьму рамку. Це був щільничок. О, вона важка. Вона важка, важка. Ось так, все в нектарі. Ця сторона теж. От навіть видно краплі нектару, що він рідкий. Зараз тако покажу. Бризкається. Свіжо принесений нектар. І ви бачите, після того, як я потрусив рамкою і наляпалося трішки нектару, бджілки зразу на нього накинулося. Зараз вони цей нектарчик приберуть, і я поставлю на своє місце верхній корпус. Все, весь нектар забрали, вже тут сухо. Це їм запросто. Дивлюся, що робиться тут у вулику. Тут ось така кількість бджіл. Бджіл не так уже й багато. І звертаю увагу на кліточку. В кліточці присутні бджоли. Ось так. Видно матка, бачите, міточка мелькає. Мабуть, вам не видно, але я бачу, що бджоли матку не б'ють. Вона там вільно пересувається. Буду випускати. От маточка, бачите, ходить. Кліточка стояла ось тут. Зараз вам хочу показати одну річ. У тому місці, де була кліточка з маткою, бджоли повністю вигризли щільника.
З цієї сторони також, бачите, ось тут була кліточка і вони вигризли. Першу добу вони це робили для того, щоб її вдушити, ніяк не могли до неї добратися. Ну, а на даний момент надіюся, що їм максимальний доступ до матки потрібний із-за того, що вони її прийняли. Положу ось цю рамку і випустю матку. Бачите, скільки бджіл знаходиться на кліточці. Випускаю матку. Подивлюся, вона для них королева чи ні. Матка пішла. Ось дивіться. Бачите, да? Як вона себе веде. Вона веде не так, як вчора. Вчора вона горбатилася, вчора вони її обступали спочатку, вона ховалася. Зараз вона вільно пересувається. Я вважаю, що вони її прийняли. Зараз я рамку поставлю в корпус і потім через декілька хвилин перевірю, прийняли матку чи ні. Прикрию вулик, щоб трішки заспокоїлися бджоли. Підожду хвилин 5 на той випадок, якщо бджоли візьмуть матку в клуб, щоб вони її не пошкодили. А потім ще залишу на хвилин 20 і вже разом з вами подивлюся про прийом матки.